Здоровий не балакав, тому що там я чхнув, к- крикнув, пчоли зразу на диби стають.
І що буде?
От.
Да? Так а ти як підходив?
Та так же ж і підходив, маску надівав. Я, як ото він мене ганяв, тікай, тікай. Ну, думаю, щоб він мене не бачив, я
Ну, шкідник, уже кудись по...
на черешню. І вона прилетіла від мене, я її этот, вона улетіла, а вона прилетіла, мене запеленгувала, от, пішла своїй братві свиснула, і її зразу прилітає штук десять.
А, а, ну хоч десь.
І вони вже зі мною не балакали, а дзим, дзим, дзим. Я ва! Батя ж біжить із, із вощиною, пчолам повно, біжить мені помога, а мати глянула, та куди тебе чорт поніс із вощиною, щас вони всі на нього сядуть. Ох, ідіть твою мать. Це <laughs> батя в мене так матюкав. Так я аж біля кладовища, і вони цілий кілометр за мною гналися. От.
Ага, о, нічого себе, це да.
І ото мати вже нагнала на мене, то простинь накинула. На слідуючий день або через два дня мати була за яслями. І от це об'їжджа- шість бригад, і шість бригад треба об'їхати, е, записати, кому що треба, як, ну, в общем, у них свої діла.
Угу.
А мене діти ніде.
Угу.
І вона бере мене з собою. Ну, в зеркало хотів глянути, а я не бачу, бо запливло. Я отак этот, о, на третій бригаді, оце де Сашко Гармаш живе, там був садик. Він на тім участку собі дом построїв. І мати, ти посидь тут, я щас быстро, а на коняці їздили, лінійка була.
Ага.
Дітвора біга, побачили, а я на чоловіка не похожий. Ну,
Забула. Да, все ж, звісно, бджілки покусали.
Злякались.
Злякалися.
о, ні, вони сперва ж этот, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і я як оглянувся, а весь садик, ото забор і дві калітки відкривались, ну калітки такі метра по три, за, було, в общем, шість метрів було.
Ні, вони сміятися з нього почали. А,
І ото вони там стали на перила всі, як гороб'ята, і близько так от.
ага.
А я побачив, і, у!
Що це?
Додумався. Вони, значить, кричали, так як я кричав із черешника, і побігли туди, а, а та ж няня, та гос, що воно там таке.
Коли від бджіл тікав.
От. А мати ж тоді сообразила та каже, та то вовка, підіть подивіться, який він.
<laughs> І вони прийшли дивитися, да?
Так весь караван забрався дивитися.
Е, І сміх, і гріх. А це бджілки красоту навели.
Ото так пчолетот. Я колись дивився, ото Комаров там показував мужиків.
Полікували на...
Ну, хто вони там по національності, не знаю. Ну, живуть вони в лісі, дикарі вообще.
Ага.
І знаходять от эти мед, пчоли тянуть прямо на дереві.
Ага. Да.
Я не знаю, він залазить туди, ні сітки, нічого, куса, одмахнувся там і лізе, на, набирає того всього діла. Та йолки-па.
Таких і обліплюють бджоли, і нічого.
І хоча б тобі що, я не, навіть не знаю, тому що е, у нас вулик як відкриєш, а є ж сім'я скажена.
М.
Я кажу, па, чого ти не виведеш у цю сім'ю? Ну невозможно ж з ними. Е, оце ж ця сім'я, у неї на, саме більше меду. От. Потім чужі як починають воровати, а воно як ото медозбор, викачують мед, і пчоли остаються без меду.
А, да.
І які бойові пчоли, вони зразу ото этот, по запаху чують, що й там у тебе качають, і ото там таку драку встраюють, б'ються насмерть.
Та ти що?
Оце отак хватаються друг за дружку, хто перша вспіла загнути жило, і оце ось сюди в грудці.
Да. Угу.
Жилом тільки раз, дивиться, чужак скрутився.
Угу.
Ну, бува ж і чужаки наших это.
Да. Боже, ти що?
Так що это сложне дело. Это ціла это, епопея.
Да, да.
Роман за пчол можна писати свободно. У них так само, як і у людей. І болячки, і от этот вароатоз, это ж таке насікоме. От эта мачинка, так трішки менше мачинка, а потім ще напополам і розрізане.
І що це?
Ну, воно похоже, оцей вароатоз, він похожий на черепаху, тільки через увеличительне стекло треба дивитися, поняв?
А. Так це якийсь шкідничок? І він нападає на бджілку?
Шкідник, да. Ну, пчоли літають, і вони у пчоли сосуд, там, де е, пчола, вона ж роговицею покрита.
А, як блохи.
Вот. Но там, де соєдинення, е, роговиці ж нема, і ото вони там этот, підсасують.
Да, і вони туди потрапляють.
У вулику обов'язково треба вбирати.
Так а де?
Почему? А потому що е, матка Ложе яєчко,
Угу. Да.
а воно за маткою біжить і в эту, м, в эту ячейку лізе, і з яєчка там що-небудь соснуло.
А.
А це, якщо вони зроблять, вони яєчко повредять.
Ні, та п- зрозуміло, да.
І, значить, <coughs> значить, пчоли виходять із этого, з этой ячеечки, или крила нема, или ноги нема.
Та ти що?
А літати то воно не може. Браковані пчоли, вот.
Да. Оце. А як же з ними боротися? Були якісь дусти, обробляли, були, да?
Е, Були, да, були багато всього там. Робили як? Дно робили двойне. Отак дно, а зверху сіточка.
Ага, а і навіщо це?
Сіточка. І на днові желательно положити бумагу і, ну, обично нічого не робили, ну лучше, якщо ти його е, змажеш якимсь жирком, таке типа смальцю, типа вазеліну.
А, клас.
Ця гівнюшка впала, і вона не тут, вона там забуксувала.
І все.
О.
Прикольно, па. Оце придумали, молодці, хоч такий варіант.
Ні, ні, за вазелін це я придумав, тому що оці, оці еті дніща я собі вже робив этот.
А,
І ззаді робив повністю отак отвор, за, уставляв этот, в мене були многокорпусні.
да.
От. Витягував, а потім мамка мені купила поддонов на заводі у столовій.
Ну, нічого себе. Ага.
От. Поддонов купила, і ото, значить, е, якраз по розміру вулика.
Угу.
І ото я цей поддон туди раз, з этим закрив і все. Ну, чим хороший цей, це дніще, що воно відкривалось.
Угу.
Якщо дуже велика спека, я зад відкриваю, і ото і оси залазять туди, а далі ні.
Угу. І все, да, сітка
І все. Купували глюкоза, порошок. І ото отак от
посипав.
посипав, а вони чують, що сладке, туди падають, а назад не возвращаються.
А, ага.
Вони в цій пильці, ну, буксують, як машина в грязі.
Е, Да. Па, це як курочка лягає в пісок, витряхнула блошок, а блошка все, вона не вилізе, вона задихається.
А, ну да, да. Да, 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 да. У нас були журнали такі недоступні, а це значить «Перець», «Крокодил», вот, потом журнал «За рулем», это, это, этот,
Пам'ятаю, пам'ятаю, е, пам'ятаю. Труд, правда, мурзілка, <laughs> комсомолка.
и, и пчеловодство, или пчелы, или я не знаю этот. І сидю, читаю.
Пише там дядько за щось, не пам'ятаю за що, не це головне. Потім другий пише за це саме, но зробив по-другому. І третій, оце три, три таких варіанти я знайшов. Кажу, па, ну задовбали мене оці мужики. За одно й то же, ето, той так, той так, той.
Цілий інтернет. Да.
Е, це ж таке діло, каже. Е, от як будеш щось конструювати, і зробиш по-своєму, і ти пиши, ти будеш четвертим.
Е, Да, да, да.
Отак от. Но я, як, я робив, ну, робота в мене була така, що їздив везде, і ото получалось, що воно тільки считалося, пчоли мої. Ну, ухажував то папка за ними.
Так то твої були бджоли?
Мої, я десять сімей собі этот зробив, вивів. Ну, з батіною помощью, е, вот, йому, йому дівати ніде, він ото матку витягує, тому що маточники е, матку роблять, так штук чотири-п'ять роблять.
А, така, е,
І ти можеш любу взяти і посадити собі в улій, і туди ото.
це як ти вже сюди переїхав, ти забрав їх?
Ні.
Там? Ну, а навчив?
Так, я ж у П М К теж е, цілу...
Ну, а в дідушки ж були перед цим бджоли, да? Це ж він тебе навчив?
Та в дедушки були, я ще отаким був.
А, все, зрозуміло, ага.
О.
І що ти з цими десятью?
І він же все время, Вовка, ну ти хоча б дві сім'ї для себе завів, ну хоч, хоч що-небудь, ото він мене, те, Жеана.
с- От папа.
А, а я, значить, подумав, подумав, думаю, треба попробувати. І ото перші, перші мої похождення були по дереву.
Угу.
Я собі роблю циркулярку, сам я її роблю.
Да.
Вот. На ці циркулярки я роблю улья. Улья я прийшов, кажу, па, а які улья лучше зробити? Лежаки чи многокорпусні?
Угу.
А він каже, многокорпусні. А чого? А того, що... Ні, я зразу, а чого, що мені многокорпусні, а в тебе лежаки? Ти ж сидиш там, этот. А того, що це ж я тут ось сидю, мащую, ворожу, от, а ти так підійшов, глянув, матка вверху. Це вона оці всі чотири корпуса, або п'ять, скільки ти там наставив, вона пройшла і вже вверху.
Да.
Це остання її робота. Якщо в неї роботи не буде, вона знає, що вже все тут заселено.
Угу.
От. Роботи не буде, вона роїться, пчоли вискакують і за нею втекли.
А, даже так буває, да?
Вони тікають. Это. А А многокорпусні, що вони дають? Ти один провірив, другий, третій, в четвертому корпусі матка.
Да.
Значить, ти береш четвертий корпус, ставиш на поддон, а зверху ставиш ще вощин там, е, те, ну, якщо там воно заселено, значить вони будуть плодитися і вилітати.
Угу. Угу.
А сюди дай їй роботу.
А.
Вот чим хороші многокорпусні.
Дай досточку.
Раз, раз і все.
А якщо вже вилетіла, що робити, родина ціла?
Ловити.
А як ловити бджіл?
Ну, як підходити.
Ну, якщо вилетіла, вона може, е, якщо сіла в тебе в садку, то тобі повезло, можна її вловити.
А як береш відро, да?
Та береш или улей, или этот, ставиш туди вощину, а потім вони ж глибоко такий вот.
Да.
І береш тако, гук, вони впали в улей. А потім де лізеш в цей улей і дивишся, чи матка там є, чи ні.
А,
Якщо матка там є, ну та, що тікала, якщо вона впала туди, не, не полетіла, от, значить, тобі повезло, ти їй роботу дав, і вона в тебе осталась.
да. Угу.
А є, є вилітають, залетіли і
І вони полетять за нею, да? Треба тільки з нею ловити, з маткою.
тільки этот, ну вони летять як за матерею, от, тому що вона їхня мати.
Ти диви як? Угу. Да. Мгм.